Всім вітання. Знімаю вечірній час. В принципі, немає що знімати. Ну, така якість на відео вже вийде. Просто ми завтра хочемо відвести котел на делівері. Відправити перевізником. Котел 60 кВт. Просто, ну, масштабний, не можна побачити по телефону. Просто ми люди приїжджають, деколи дивляться вживу. Там 40 кВт. О, ми думали, що він більший. Чи там менше. Ну, по телефону нічого не можна зрозуміти. У мене є огляд по такому самому котлові точнісінько 60 кВт, тому я на цьому не буду зупинятися. Він, в принципі, ідентичний із 40 кВт, просто збільшений в розмірах. І отут камера завантаження. Тут об'єм камери завантаження 200 літрів. Ну і площа теплозйому тут десь біля 6 квадратів, я точно не пам'ятаю, десь я вираховував. Суть не в тому, суть в тому, що хочу для клієнта показати, наче то всім зрозуміло, просто я відправляю перевізникам, потім мені телефонують і 10 разів об'ясняю, люди, ну, сумніваються, переживають, як виставити правильно котел. Тобто беремо ми ґрунтвагу, ложимо, і котел вже так зварений, так вже зварений він, що де вихід із котла, там має бути сама вища точка. Тобто патрубок подачі сама вища точка. Отак і має бути, як ми дивимося зараз. Якщо більше, то краще. Ну, можливо, він у нас теж трошки тут не зовсім рівно стоїть. О, він зовсім не рівно ще стоїть. Але головне там, ну, у нас бокові стінки, ну, може бути десь деформація. Може бути деформація металу. Бачимо, він трошки похилений. Але хай він краще буде там бокові стінки якимось нахилом. Нас цікавить верх. Отак ложимо рівня по котлові. Вибачаю за якість. І так ложимо рівня по котлові. Зараз бачимо погано. Зараз погано. Тут зворотній нахил. Тому що у нас тут стяжка така старенька, страшненька. Це столярний цех. Просто в мене нема де сушити. Ми тут фарбуємо і сушимо. Тому його треба нахиляти взад, щоб було отут отак. Тут таке, ну, такі вимоги, що, як то кажуть, маслом каші не спортиш. Тут має бути сама вища точка. Це раз. Потім відкриваємо дверцята, де наш теплообмінник. Верхніх двоє дверей верхніх — це теплообмінничок. Як завжди в всіх котлах. Ложимо сюди рівня і дивимося. Прекрасно. Багато, то немало. Тому що в мене був такий випадок вже в практиці, просто я не було можливості зняти на відео. Поставили, погана стяжка, рівень, потім через рік рівень поплив. Прекрасно.
Прекрасно. Потім відкриваємо дверцята для завантаження палива нашого. Це саме більше дверцята. Ну, тут чималі такі дверцята. Кажу, не можна передати по цьому. Дивимося, тут є нахил. Ну, тут, в принципі, не суттєво, але він є, це дуже прекрасно. Ну, зараз котел у нас нахилений. І основне ще звертаємо на наш колосничок, тому що трубочки у нас із водою. Положили рівня сюди. Бачимо, біжить туди, да? Тобто звороточка в нас з цієї сторони вхід. З цієї, тут має бути сама нижня точка в котлові. Сама нижня точка в котлові. Ну там вторинне повітря зроблене. Приварене ми бачимо. І вихід з котла вгорі. Це сама вища точечка. І всі нахили мають бути у такому напрямку. Туди найвище. Тут найвище, там має бути найнижче. Відповідно, в праву сторону, тут правий котел, ну, в сторону нашої подачі, з якої сторони. В ту саму сторону має пройтися по всіх трубочках. Може бути, десь якась трубочка неправильно зварена була. По всіх трубочках пройшлися, пройшлися. На кожну трубочку переконатися, переконатися, щоб не було проблем. І все. І має бути все прекрасно. Тоді можна буде ще монтувати його, обв'язувати. Ну там цей котел вже мав працювати. Вже він мав працювати, просто війна вносить свої корективи, на жаль. Багато проблем, людей міняються плани. І замовник взагалі мав би приїхати за цим котлом, але по відомих причинах ми мусимо вже відправляти його. Будемо відправляти на Delivery, вже ми відправляли не один раз, просто ним і знімав, і огляд є, нема часу там то підмонтувати, виложити, так я не виложив. Люди запитують. Ну, це, звичайно, зайвий клопіт, ми мусимо витрачати практично півдня добрих, навіть більше, нам треба вести до райцентру, до Delivery, вантажити. У нас якби нема таких умов. Поки що, ну, як є, так є. Бачимо, так само тут можна рівня положити по діагоналі. І з того угла, з того кута в цей кут. І тут має йти отак, як зараз є. Це правильно. Єдине, кажу, що отакий напрямок, отакий нахил у нас його немає. А перід має бути вищий. Його треба, якщо щось не так, підкладаємо металеві пластини надійні, щоб воно потім, ну, не просіло. Не просіло було надійно. Тримав ці рівні. Дякую всім за перегляд. Є запитання, пишіть. Дякую за коментарі, за позитивні, за негативні.
Всі котли вже, і така модель теж вона перевірена на практиці. Ну, 60 кВт ми не часто робимо, хоча зараз знову робиться. Якби менш вони мають потребу. Це для таких якісь більш великих споруд, для житлових будинків стандартних достатньо 40 кВт, хоча інколи ми теж їх просто розширюємо. А це буде для більшої площі там. Це вже трошки іншого призначення. Дякую за перегляд, всім до зустрічі.